Заклади культури працюють в умовах військового стану. Почали підготовку до нового опалювального сезону, заключили договор на поставку дров. Чекаємо вже на поставку. Також займаємося перевіркою лічильників. Всі заняття і репетиції проходять або в укриттях, або онлайн.
Кожна служба повинна відпрацювати систему енергозаміщення таким чином, щоб вона робила в автоматичному режимі. Виключився світ, запрацювали генератор. Виключило світло. Ось ми сюди прийшли, ніхто не чекав, світла нема, генератор є, але нема тому, хто включить і, і таке інше. Ми повинні знати, що відключення електроенергії є, і вони будуть, і це вже наше життя. Ми повинні навчитися жити в умовах відключення електроенергії. Так само пауербанки заряджені, так само у кожного інтернет є. Ми повинні зрозуміти, що живемо в таких критичних умовах. Електроенергії не буде в найближчий час постійно, вона буде з перебоями. Але ми повинні просто навчитися жити в таких умовах, не нервувати навкруги цієї проблеми. І ваша система, у вас багато установ, багато генераторів. Ми даємо кошти на їх заправку, заправляйте, організовуйте роботу. Прийшов чоловік, мобілка розрядилася, в його вдома немає електроенергії, він у вас взяв, зарядив. Ваша система працює. Добре?